Слава Україні! Розпочалася двісті третя доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області, утримання захоплених територій та зриву активних дій наших військ на окремих напрямках. Тривають обстріли позицій наших підрозділів вздовж лінії зіткнення. Ворог намагається вживати заходів щодо перегрупування своїх військ на окремих напрямках. Веде повітряну розвідку. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник не припинив ударів по помешканнях мирних громадян та об'єктах цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Від авіаційних, ракетних ударів та обстрілів з ер ес зе ве постраждала інфраструктура понад тридцяти трьох населених пунктів. Зокрема, це Харків, Лозова, Сіверськ, Білогорівка, Миколаївка, Верхньокам'янське, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Весела Долина, Зайцеве, Юр'ївка, Нью-Йорк, Первомайське, Кам'янка, Времівка, Степове, Малі Щербаки, Сухий Ставок, Костромка, Біла Криниця та Мирне. За минулу добу російські окупанти завдали трьох ракетних, тридцять три авіаційних удари та здійснили п'ятдесят вісім обстрілів із систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник обстріляв інфраструктуру із танків, мінометів та артилерії. А саме, на Сіверському напрямку в районах населених пунктів Синьківка Чернігівської області та Степне Сумської області. На Харківському напрямку Басове та Куп'янськ. На Краматорському напрямку Яремівка, Тетянівка, Райгородок, Сіверськ, Білогорівка, Крива Лука, Спірне, Верхньокам'янське, Дронівка, Григорівка та Званівка. На Бахмутському напрямку Юр'ївка, Нью-Йорк, Миколаївка, Миколаївка Друга, Зайцеве, Соледар, Бахмут, Бахмутське та Яковлівка. На Авдіївському напрямку Мар'їнка, Красногорівка, Первомайське та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку Велика Новосілка, Новодонецьке та Времівка. На Запорізькому напрямку Новопіль, Гуляйполе, Залізничне та Червоне. На Південнобузькому напрямку Таврійське, Мирне, Тернові Поди, Партизанське, Червона Долина, Білогірка, Новогреднєве, Безіменне, Сухий Ставок, Біла Криниця, Ольгине, Високопілля та Кам'яне. Крім того, ворог постійно веде повітряну розвідку Бе Пе Ел А.
У населених пунктах Чаплинського району Херсонської області російські окупанти розквартировуються у домівках місцевих жителів, подекуди виганяючи власників з дому. Російська армія щодня зазнає суттєвих втрат у живій силі та намагається їх компенсувати у різний спосіб. Військове керівництво продовжує пошук бажаючих воювати серед ув'язнених, зокрема в колоніях Тульської області. Вербувальники обіцяють засудженим зняття судимості в обмін на службу терміном три місяці. Для рецидивістів або засуджених за особливо тяжкі злочини термін служби складатиме шість місяців. Проте жодні контракти із бажаючими не підписуються. Також триває набір так званих резервістів до складу третього армійського корпусу. Серед вже набраного особового складу велика кількість людей, що мають наркотичну та алкогольну залежність. Також про проблеми з комплектуванням підрозділів особовим складом свідчить факт проведення примусової мобілізації у місті Горлівка. Місцеві так звані військкомати отримали завдання разом з міліцією до дев'ятнадцятого вересня набрати шість тисяч осіб. У місті триває розшук та затримання чоловіків, що в свою чергу викликає масове невдоволення місцевих жителів. Сили оборони успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Спірне, Майорськ, Одрадівка, Весела Долина, Водяне, Авдіївка, Безіменне та Новогригорівка. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони завдала дванадцять ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони наших військ на різних напрямках знищили два ворожі літаки Су двадцять п'ять та Су двадцять чотири М, один вертоліт Мі вісім та Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії завдали ураження по дев'яти пунктах управління бригадного та батальйонного рівнів і по трьох районах зосередження живої сили та бойової техніки противника. Втрати російських окупантів наразі уточнюються. Вірте в Зе Се У, разом переможемо! Слава Україні!